Коли сняться віщі сни? Дати за місячним календарем на жовтень. За місячним календарем в особливі ночі сняться віщі сни, які обов'язково збуваються. Фаза, в якій знаходиться місяць, може підказати вам, чи правдивий сон і чи варто звертати на нього увагу. Тож зверніть увагу на ніч з дванадцятого на тринадцяте жовтня, це вісімнадцята лунна доба. Сни часто збуваються, сон в цю ніч може підказати, що заважає вам жити, а також підказати шляхи до зцілення від хвороб. Ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня, це двадцять шоста лунна доба. Сни в більшості випадків виконуються, особливо кольорові. В цю місячну добу сни підказують, наскільки велика ваша гординя і самозакоханість. Ніч з двадцять шостого, з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня, це тридцята лунна доба. Сни в цю місячну добу правдиві і віщі. З них ми можемо зрозуміти, що нас чекає протягом лунного місяця. Ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня, четверта лунна доба. Це віщі сни попередження, особливо, якщо побачите у вісні небезпеку. Такі сни треба аналізувати і шукати шляхи вирішення. Ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. Сьома лунна доба. Сни сьомої місячної доби віщі і пророчі. Вони збуваються дуже швидко. Тож аналізуйте свої сни в жовтні, і хай збуваються тільки добрі сни. Хай вони будуть пророчими в будь-який місяць року.